Вже декілька днів у різних районах Луцька місцеві нарікають на неприємний запах з вулиці. Кажуть, аромати схожі на дим або залишки горіння. Найбільше їх у мікрорайоні Л П З та в межах вулиці Рівненської. Очільниця відділу екології Луцької міської ради пояснила, звідки смердить та причини виникнення запаху.
Зараз є кінець зими, немає е, тих факторів, які би зменшували. От, наприклад, зеленої маси, немає листя на деревах, які можуть поглинати це. Не проводиться поливання вулиць, яке так само зменшує, і немає атмосферних опадів. Немає дощу, немає снігу, яке забирає з собою, акумулюється, забруднення змивається через ґрунт, через воду потрапляє в наші водотоки. Ось. І плюс ще така особливість кліматична, що от зараз ми бачимо хороша сонячна погода, це ознака високого атмосферного тиску. Високий атмосферний тиск – це маса повітря, яка тисне на земну поверхню. Відповідно, всі ті забруднення, які є, вони накопичуються в приземному шарі повітря на рівні наших носів.
Також згадали про вже звичне джерело неприємних запахів впродовж кількох років поспіль. Це незмінно залишаються певні підприємства на околицях міста.
Сьогодні теж от південний вітер, і е, зранку було злегка відчувається оцей такий дуже нам всім знайомий е, <laughs> присмак в повітрі, тому що на півдні в нас знаходиться Гнідавський цукровий завод, який виробляють жом, відповідно, якийсь десь зберігається в якомусь місці, або фільтраційні поля Гнідавського цукрового заводу. Давно ми не були там, тому що взимку там ну, нема що робити, спостерігати. Але, в принципі, за напрямом вітру ми знаємо, звідки це забруднення. Тобто ось такий запах легенький звідти. Якщо це буде північ, значить можемо, тобто північний, північно-західний напрямок вітру, будемо відчувати легкий присмак каналізаційних очисних споруд. Так що в нас джерела не змінюються, на жаль, вони є постійними.